Коли настає час оформлення пенсії і звернення до пенсійного фонду, для деяких українців починаються просто якісь ходіння по мукам. Тим важче це сприймати, якщо людина все життя працювала, накопичувала стаж, ну і, звичайно, розраховує на якісь гідні виплати. І ось є така газета на пенсії. Так от вони дуже добре висвітлили цю проблему. Отож, до редакції звернувся чоловік на ім'я Сергій, який мешкає в Івано-Франківській області. Чоловіку шістдесят чотири роки, але він досі не може оформити пенсію за віком. І він поділився своїм досвідом ходіння ось по різним інстанціям. Чому взагалі можуть не зарахувати стаж? Дивіться, стало, як відомо з листа пана Сергія, він має близько двадцяти п'яти років стажу. Але в пенсійному фонді спочатку нарахували йому дев'ятнадцять років і пообіцяли призначити пенсію в двадцять другому році при досягненні шістдесяти трьох років. Однак в пенсії знову відмовили, бо цього разу взагалі нарахували лише тринадцять років стажу. І ось, за словами Сергія, не зараховують частину стажу, оскільки, як вважають в пенсійному, записи в трудовій книжці зроблено з помилками. До того ж не хочуть зараховувати диплом тракториста, бо там начебто теж є виправлення. Не зараховують і службу в армії, оскільки записи зроблені ручками різного кольору. Розумієте? Ручками різного кольору. Як записи можуть бути однаковими, якщо приймали на службу в одному році, звільнявся в іншому і вже по іншій частині і так далі, і так далі. А раніше ж не було такого, так, там комп'ютери і так далі, все ж записувалось ручкою. Ну це апріорі зрозуміло, що це не буде одного кольору, це різні ручки, різні місця, різні, ну це просто, ну це маразм якийсь. Взяти уточнюючі довідки про свою роботу чоловік не може, бо архіви знаходяться на тимчасово окупованій території, зараз Запорізької області. І якщо є помилка в якійсь літері, ну хіба людина винна в цьому? Людина працювала, заробила собі стаж, вона не має права вийти на пенсію. Його листи до різних інстанцій результати не дали. Тобто людина писала в різні місця, зверталася, це нічого не дало. І в пенсійний фонд, і до Кабінету міністрів, навіть до уповноваженого з прав людини. Звідусіль приходила відмова. Сергій звернувся до адвоката, який готує позов до суду. І в своєму зверненні, ось до видання, ну, людина й просто нічого не просила. Це, знаєте, такий був просто крик душі розповісти про те, що відбувається, так? Що людина працювала, а на пенсію вийти не може.
Але видання зі свого боку пояснює, що теж нічого не може зробити в цій ситуації. Можуть лише констатувати, що чоловік робить все правильно. Хіба що оскаржити відмову в призначенні пенсії треба було б раніше. Але в цілому алгоритм дій дуже послідовний. Спочатку звернення до вищої інстанції, отримання відмови, подальше її оскарження в судовому порядку. В цьому випадку суд справді залишається тільки останньою інстанцією. Тому, дорогі українці, в кого подібна ситуація, особливо для тих, в кого не вистачає стажу, а таких, я думаю, дуже багато українців, ви знаєте, що треба робити. Втім, слід розуміти, що особи, які не мають права на пенсію через брак стажу при досягненні шістдесяти п'яти років, вже можуть претендувати на державну соціальну допомогу. Але це тільки, якщо людині вже шістдесят п'ять років. Тобто людина може претендувати на допомогу, яку призначають замість пенсії. В такому разі головне значення звернення до юриста полягає лише в тому, щоб спробувати повернути частину пенсії за попередні роки. Хоча заборгованість в таких справах пенсійний фонд виплачує дуже довго, оскільки грошей на виплати судових рішень в бюджеті немає. От і все. Це все, що ви маєте знати щодо цього. Хочу попросити, пишіть, будь ласка, в коментарях якісь ваші а, ситуації, про які ви готові розповісти. А, взагалі, як, якщо ви подавали до суду, як ви добивалися, чи добилися правди і так далі. Ось розповідайте, будь ласка, людям буде цікаво а, почитати і так далі. А я з ваших коментарів потім зроблю ще одну програму для того, щоб донести людям, наскільки це важливо відстоювати свої права. Поки що все, дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.